Запрошуємо усіх глядачів на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. До вашої уваги зустріч між командами GlobalLogic та Agiliway. Власне, вони не зуміли пробитися у плей-офф. Для Agiliway зараз спробував оборонятися потрібно Ніконенко. Тут провал у захисті загубили Данильченка, Нефедченко. Пробиває лівою повз Данильченка. Синишин. Ну і Авенга Юнайтед. Ми вже згадували ледь не всі рахунки. Нефедченко. Пусті ворота. Забивати може Віктор Штеньович. Кулю Agiliway. Синишин досягнув м'яча. Іван у вільну зону. Удар! Який! На правому фланзі від Куена. Помиляється, правда, перехвалили ми останнього Скиба. Андрій виконує передачу. Як попередження, правда, там також захисники допомагають. Куен головою. Артур Січка на правому фланзі. Виконує удар з-під суперника і не грає цей стандарт. Павлюс. Пробив по центру і забив 1-0. Браво, Роман Павлюс. Чудова гра у його виконанні. Ось низом. Запрошуємо усіх глядачів на заключну 20 хвилинку. Станкевич очолює команду GlobalLogic Назар Яцишин. Хороша передача на Куена. Може пробити зараз або ж віддати на Вдовий Рейзе. Удар під ближню стійку. Січка. Правим флангом йде вперед. У центрі майданчика. Намагається розкидати суперника, поки що це зробити не так легко. Нефедченко, його удар! Хороша нагода. Закидання на дальній кут воріт. Там головою Дацько, Павлюс. Удар! Брунець! Дацько, який удар для воротаря. Передача від Андрія Скиби. Олексій Нефедченко, Віктор Штаньович самотній. Хороша атака від команди Global. Удар! Який момент! М'яч зберігається під контролем у команди GlobalLogic. Ніконенко розвернув Синишина. Може пробити лівою у дальній кут Нестеровський. Можна виконувати передачу на Вдовий Рейзе. Сергій на ударній позиції. Лівою у стійку влучає. Солошенко! 2-0 ми не побачимо, оскільки не бракує фізичних кондицій. Чергова нагода у команди GlobalLogic. Солошенко. Удар. Нефедченка були яскраві шанси збільшити гандикап до двох голів, але не поталанило. Штаньович. Віктор виконує передачу на Романа Павлюса. Рикошет! 2-0! Нефедченко забиває. Це міг бути автогол, але ні. Відзначається Олексій Нефедченко. Браво! Павлюс. Роман йде на дубль, пробиває у ствір і не забиває. Тарас Лошенко набирає хід, виконує пас на Куена, пробиває з носка. Сумніваюся, що GlobalLogic ось так іноді команді собі може дозволити. Давай Рейзе! Який момент для Сергія не забиває 10-й номер команди GlobalLogic. Юрій Скиба пробиває у дальній кут. Дивимось уважно. Скиба пробиває, але не передачу на перехопленні Солошенко. Атака 3 в 2. Потрібно завершувати її голом. Січка.
Вдовий Рейзи. Січка! Голу не буде. Продовжуйте робити добрі справи, підтримувати Збройні Сили України, обіймати частіше своїх близьких. Переможних снів. Зустрінемось.